Дорогі друзі, я особисто запрошую кожного, хто відчуває, що він готовий робити більше, ніж він робить сьогодні.
Форум керівників молоді – це можливість перейняти досвід від таких, як ти сам.
Запрошуємо молодіжних керівників і не тільки, брати і сестри, лідери напрямків у церквах, музиканти і декоратори, проповідники і відеографи, всі ті, хто вже несуть відповідальність.
Більше 800 учасників, майстер-класи, спічі і дуже багато нових контактів.
Тому що це прекрасний час, який надихає і запалює.
Ти вже запланував цей день у своєму планері чи Google календарі?
23 квітня, місто Київ, другий форум керівників молоді України на тему «Покликані Христом». На вас чекає незабутня атмосфера, насичена програма і, звичайно, спільна молитва за молодь нашої України. Отож, до зустрічі на нашому форумі.